Кому світить сонечко? Андрій М'ясківський Вітаю, друзі! Я, читайлик, прочитаю вам оповідання Андрія М'ясківського. Кому світить сонечко? Йду я до дядька Степана, розказує мамі Наталя. І помічаю зі мною йде Сонечко? Я вулицею, а воно небом понад ясинами, понад черешнями. Прийшла я на дядькове подвір'я, і воно зупинилося якраз над самісінькою дядьковою хатою. То моє сонечко. правда ж, мамо? І твоє, доню, відповідає матуся. А потім лукава усміхнулася і спитала, а ще чи є?» Не знаю, проказала Наталочка, а згодом додала, Але ж до дядька Степана воно йшло тільки зі мною. І навіть додому. Ми разом верталися. Сонечко Наталочка з усіма ходить, сказала мама. Воно і твоє, і моє, і таткове, і всього села і всього світу. І світить сонечко всім людям. Ось таке чудове оповідання про сонечко. Дякую вам, друзі, за увагу! Гарної прогулянки!